Неконтрольований витік газу стався на Русько-Комарівському родовищі. В неділю під час буріння свердловини тут констатували розгерметизацію, викид суміші природнього газу та азоту в атмосферу. За інформацією мешканців села Руські Комарівці, до родовища направили численні машини М Н С та швидкої. Навколо було чутно сильний свист. Жертв, постраждалих та загрози навколишньому середовищу немає, повідомляють у прес-службі Д С Н С.
До вісімнадцятої годині сімнадцятого листопада на оперативно-координаційний центр наступила інформа... поступила інформація від місцевого населення про великий шум на рядом розташованої ділянки по видобутку газу. Після отримання цієї інформації нами була направлена оперативна рятувальна група до місця події, яка з виїздом на місце події підтвердила факт витоку газу із аварійної свердловини.
Відстань до найближчого населеного пункту п'ять кілометрів. Загрозу вибуху чи загоряння теж виключили. З часу виявлення витоку на місці події працюють оперативні групи Прикарпатського загону аварійно-рятувальної газорятувальної служби, Д П «Лікво», НАК «Нафтогаз України» та управління Д С Н С України в Закарпатській області. Окрім цього, провели і засідання оперативного штабу. В понеділок зранку аварійний витік газу ліквідували. Наразі проводять роботи щодо зменшення тиску шляхом заповнення свердловини спеціальним розчином. До аварійно-відновлювальних робіт залучено десять одиниць техніки та півсотні чоловік особового складу. Щодо причини витоку, наразі її встановлюють.
двадцять тридцять сімнадцятого листопада до місця події прибула аварійна бригада державного підприємства «Лікво», яке обслуговує зазначене підприємство по видобутку газу. Їхніми спеціалістами була проведена розвідка осередку, визначена концентрація, проведено замір концентрації. На даний час небезпеки для мешканців, які проживають в селах Руські Комарівці, Дубрівка немає.
Буріння свердловини в Руських Комарівцях здійснює американська фірма. Це перша свердловина, яку вони пробурили на цьому родовищі. Її планова глибина майже два кілометри. Буріння мало зайняти близько двадцяти п'яти днів. Наразі свердловину на невизначений термін запломбували.